Газ, золото та сіль залишаються в Україні. Кабінет міністрів продовжив заборону на вивезення цих товарів у прийдешньому році. Не експортуватимуть з країни і срібло, відходи або брухт дорогоцінних металів. Натомість, порівняно з дві тисячі двадцять четвертим, дозвіл на вивезення повертають для вугілля марки «Антрацит» та паливної деревини. Детальніше про український експорт та його обсяги розпитаємо Дмитра Соломчука, члена Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Пане Дмитре, я вас вітаю в нашому ефірі.
Вітаю, пане Олександре, вітаю, шановні українці.
Пане Дмитре, скажіть, будь ласка, що з торгівлею у нас? Що і куди от найбільше ми продаємо, а що і де буде, що і де будемо найбільше купувати?
Ну, якщо е, аналізувати за час повномасштабної війни, то найбільше е, сягає експорт сільськогосподарської продукції, це е, готової продукції, вже продуктів харчування. І цей рік ця сума вже буде становити е, двадцять чотири з половиною мільярда доларів, що е, в загальному десь становить шістдесят відсотків від загального надходження валюти в країни, в країну від експорту. Досить немаленька сума. Якщо порівняти з минулими сезонами, то в цьому році вона збільшилась через те, що збільшилась кількість переробки, збільшилась кількість садівництва. І сьогодні в експорті, в експортній складовій це не тільки вже соя, кукурудза чи соняшник, а це вже і олія, це вже і протеїн, це вже переробка сої, це і мед, і різні солодощі, різні соуси, кетчупи, які експортуються як до європейських країн, так і африканського континенту та е, Близького Сходу.
Пане Дмитре, а як вплине заборона на експорт певних продуктів, от, зокрема, як я вже раніше казав, і солі, і дорогоцінних металів, на нашу торгівлю загалом?
Ну, е, впливає якби на ці позиції, чому є заборона, по-перше, тому що нам самим, в самих є потреба. І такі рішення є правильні. Якщо є внутрішня потреба, внутрішньо нам не вистачає чогось, ми не повинні цього експортувати, а залишити якби для країни. А експорт сільськогосподарської продукції він є доступним на сьогоднішній день і є в великих об'ємах, тому що ми, от аграрії, зібрали, можна сказати, вже сімдесят чотири мільйонів тонн продукції, а внутрішній ринок споживання як населення, так і тваринницького комплексу на комбікорма, всього в загальному для, з переробкою сягає біля двадцяти мільйонів тонн. Це говорить про те, що п'ятдесят чотири мільйони тонн – це є надлишок, який ми можемо експортувати та наповнювати якби рахунки країни валютою.
Пане Дмитре, а які стратегічні напрямки в експорті Україна зараз визначає пріоритетними? От які головні товари?
Ну, якщо зробити такий ж самий аналіз, то зрозуміло, на сьогодні це сільськогосподарська продукція. Зрозуміло, що ставка в цьому році, в наступному ставиться на переробку, ставиться на переробку не тільки в сільському господарстві, а на додану вартість в машині, машинобудуванні. Це е, різна сільгосптехніка, яка також активно експортується до різних країн світу. Це і виробництво меблів в Україні, яке активно також налагоджується експорт до європейських та інших країн. Це і виробництво торгового обладнання, яке також активно експортується. Тобто, ну, що економіка буде розвиватися тільки тоді, коли буде розвиватися внутрішній виробник. І внутрішній виробник, який як буде забезпечувати як населення країни, бізнес країни, так і експортувати е, до інших країн. І е, так будується економіка, і е, є досить багато програм і доступних кредитів п'ять сім дев'ять для закупівлі саме обладнання. І в ці об'єми надіємося, що будуть нарощуватись. Зрозуміло, не вистачає працівників, не вистачає людей, але все одно виробники, якби бізнес, будують нові майданчики і розвивають виробництво внутрішнє.
Пане Дмитре, після падіння режиму Асада президент Володимир Зеленський наголосив на важливості побудови нових стосунків із Сирією. Я думаю, що ви теж чули цю заяву президента. А які перспективи ви бачите в експорті сільгоспродукції, зокрема зерна, для реалізації цієї мети?
Зерно в нас є, так, якщо в них буде потреба, як і сказав президент, ми зможемо їм його постачати. І чим більше країн світу ми будемо постачати, особливо таких як Сирія, після падіння режиму Асада, якого підтримувала Москва, то це завоювання нових ринків, це Можна сказати, уникаємо того, щоб продовольством Москва маніпулювала в світі, як вона робила з багатьма країнами Африки та іншими. Тобто дає сьогодні хліб, а завтра вимагає якісь політичні рішення, як і голосування в різних організаціях на світовій арені. Зрозуміло, ми маємо завойовувати ці ринки, і щоб там була українська сільгоспродукція. Це важливо як економічно, так і з політичної сторони.
От стосовно нових ринків, як Україна планує розвивати торгівельні відносини з країнами глобального півдня? Є стратегія?
По-перше, ведуться перемовини. Як ведуться перемовини, наприклад, з Південною Кореєю, Держпресслужба вже надіслала листи, тому що це все відбувається спочатку згідно санітарних всіх норм, по нашому м'ясу, іншій продукції, щоб підписати відповідні угоди і е, налаштовувати постав, поставки потрібно. Тому що ринок великий, населення е, досить багато, у нас якісна продукція, як молочна, так і м'ясна, так і інша. І, зрозуміло, хочеться бачити на полицях їхніх магазинів Made in Ukraine. Це було б дуже позитивно як і з економічної сторони, так і також і з політичної.
А як ви вважаєте, які продукти, крім зерна, можуть стати основою для зміцнення цих економічних зв'язків?
Якщо це е, говоримо про південь, це в першу чергу курятина. Е, ми вже в деякі країни активно постачаємо на один рік, але можемо забезпечити і Південну Корею та інші країни. Через те, що у нас кількість ферм по птахівництву збільшується в кожній області, за останні два роки збудувалось їх по декілька, внутрішній ринок переповнений, великий об'єм можна експортувати. Цього у нас вистачає. І тут великий плюс, тому що тоді ми не будемо вивозити кукурудзу, сою як сировину, а переробляти все більше на внутрішньому ринку і згодовувати її на птахівничих комплексах, експортувати вже м'ясо. Ну, якби це перше. Також мед. У нас хороші позиції по меду, і можемо забезпечувати ці країни також в досить великому об'ємі. Також, що стосується переробки сої, протеїн якби сьогодні потрібен всім, і на глобальному півдні також, тому що в них розвинутий там свинарство, інші види тваринництва. І для комбікормових добавок протеїн потрібен. У нас в цьому році величезний врожай сої, і буде і в наступному, а також непоганий, надіємось. І ми можемо всім повністю забезпечувати.
Дякую вам дуже, пане Дмитре, за цю цікаву розмову, за те, що ви знайшли можливість сьогодні доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня.
Дякую.
Я нагадаю, це був Дмитро Соломчук, член Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики.
Навзаєм.